Понад двадцять світлин про героїзм та працю волонтерів. Тут зображені працівники Червоного Хреста та революційні події Майдану. Автори не професійні фотографи, а звичайні студенти-механіки, технарі та дизайнери.
Фотографії робили наші студенти різних факультетів, різні, і не тільки студенти, аспіранти. Тому це наша дуже така рідна виставка, де ми бачимо рідні обличчя, бачимо наших донорів, які здавали кров. Тут все це на цих світлинах є. Якщо ми починали цю акцію, то проходило це п'ять-десять учасників, а сьогодні тисячі студентів наших, у нас десять тисяч студентів, тисячі студентів приймають участь в волонтерстві.
Такі світлини, які безпосередньо показують нам ту, той об'єм роботи, який ми без, без, виконуємо безпосередньо.
Окрім розмов та світлин, приклад волонтерства на виставці продемонстрували і на ділі. Студенти Інституту дизайну зібрали кошти та передадуть їх бійцю Сергію Загасайлу. Хлопець півроку лежить у шпиталі після тяжких поранень.
Якщо говорити про Сергія, він не пам'ятає, де він отримав поранення. Він був активним учасником Майдану. Ну, уявіть собі людину, він зараз отримав першу групу інвалідності, найскладнішу. Тобто йому все життя з цим жити. Окрім лікування, це ще кошти, які будуть витрачені на його повноцінне існування протягом всього життя.
Це не остання така акція. На свята столичний навчальний заклад обіцяє порадувати бійців у шпиталі власними виробами, випічкою та солодощами. Леся Кисарчук, Євген Соренко. Новини У Т Р.